Вітаю! Час новин на нашому телеканалі, в студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. По вулиці Нагірній в селищі Яківці розпочали ямковий ремонт дороги. Нову марку «Героїчні професії війни» погасили до 30-річчя Укрпошти. Вперше завітали і вже вирішили присвятити себе телебаченню. На нашому телеканалі знову екскурсія школярів. А тепер про це та інше більш докладно. Ями та вибоїни на дорозі по вулиці Нагірна у селищі Яківці сьогодні почали латати. Ямковий ремонт виконує підрядна організація «Автодорбуд». Скільки триватимуть роботи та яким методом там асфальтують, дізнавалася наша знімальна група.
По вулиці Нагірна у Полтаві, більш знаної як об'їзна через Яківці, почали латати вибоїни на дорозі. Роботи методом холодного асфальтування виконує підрядна організація «Автодорбуд».
Холодний асфальт до гарячого роблю, щоб пригодний був для роботи.
У асфальтобетон додаються спеціальні присадки. Розігріваємо до 40 градусів і влажуємо. І трамбуємо.
В перший день робіт на ділянку привезли 50 мішків асфальту загальною вагою 1,5 тони.
Просто пластичний йде. І можна знімати великі ямки, його викладати, щоб був проїзд. Оце отак. Ну, на ямки невеличкі. Около одного квадрату, десь отак. Може стояти і год. Смотря, яка погода, які перепади, яке узбіччя.
Це єдина об'їзна дорога після закриття серпантину із селища Червоний Шлях в центр міста. Тому повністю проїзну частину не перекривають, працюють на одній смузі руху. Одразу після трамбування по свіжоукладеному асфальту їхати вже можна, кажуть представники підрядної організації. За словами підрядника, кінцевий термін виконання робіт залежатиме від погодних умов.
Поблизу села Минівка Терешківської громади зіткнулися бензовоз і легковик. Унаслідок цього загинули люди. Дорожньо-транспортна пригода трапилася сьогодні близько 7:45 ранку. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, автомобіль «Шкода Октавія» зіткнувся із бензовозом «Вольво». Після аварії легковик загорівся.
Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля «Шкода Октавія» та його пасажир загинули на місці. Наразі їхні особи встановлює слідчо-оперативна група поліції. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань За частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб. Слідчі дії тривають.
Зимова риболовля закінчилася трагедією. 1 лютого 46-річний житель Дніпропетровської області приїхав порибалити на центральному пляжі села Орлик Кобеляцької громади. Чоловік був із компанією земляків. Під час риболовлі він провалився під лід. За словами речника Полтавського райуправління поліції Василя Зуба, двоє знайомих кинулися йому допомагати і самі опинилися під водою. Згодом їм все ж вдалося самостійно вибратися на берег, а третього товариша врятувати не вдалося.
Тіло чоловіка потерпілого рятувальники підняли із водойми через годину пошукових заходів. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають.
Неподалік селища Опішня на Полтавщині чоловік убив дику козу. 1 лютого під час патрулювання поліцейські почули звуки пострілів у лісовому масиві. Правоохоронці негайно вирушили на місце події.
Фігурантом виявився 35-річний житель Щербанівської громади. Наразі його зброя та тіло вбитої тварини вилучено і вирішується питання слідчими щодо повідомлення чоловіку про підозру. Також правоохоронці встановлюють його спільників, тому що є попередня інформація, що до незаконного полювання можуть бути причетні й сторонні особи. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Зіньківського відділу Решетилівської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 248 Кримінального кодексу України, а саме за незаконне полювання, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Слідчі дії тривають.
Сьогодні Укрпошті 30 років. Із нагоди ювілею компанія випустила нову марку в серії «Героїчні професії війни». Вона присвячена поштовикам. Як відбувалося спецпогашення цієї марки у Полтаві, бачили наші кореспонденти.
Укрпошті 30 років. На честь річниці по всій країні в обіг ввели нову марку із серії «Героїчні професії». Її назвали «Укрпошта завжди поруч з вами». На поштовому блоці зобразили машину пересувного відділення, яка заїжджає в деокуповані міста та села.
Сам блок складається з двох марок. Укрпошта доставляє і ЗСУ перемагає. На цій марці частково наша пересувна і воїни ЗСУ, які звільняють наші міста і села, а на іншій вже друга частина нашої Пересувної бригади, які от вже приїхали, вже видають пенсії, продають товари і видають послуги тим людям, які потребують.
Чи не вперше до спецпогашення долучилися безпосередньо працівники Укрпошти. Серед них водій пересувного відділення Юрій Анісімов. Чоловік каже, за 2 роки свою роботу полюбив.
Ми як віддільне відділення, яке просто їздить по селам. Ну, ті міста, де немає відділення Укрпошти. От, привозимо все, посилки, пенсії, ну, гроші, звісно, пенсії, доплати, там, письма, все. У нас різний контингент народу. От, дуже подобається робота з пенсіонерами. Бабушки добрі, деякі навіть пирожками угощають.
А Олена Маслій з Укрпоштою вже 10 років. Вона листоноша.
Починала трошки було лячно, але потім сподобалося. Багато інформації було спочатку, спілкування з людьми, і приватні сектори, і багатоповерхові будинки, організації, банки, нотаріуси, все, що по вулиці, ми скрізь всіх обслуговуємо.
17 років у професії Лілія Крятенко. Жінка говорить, без пошти вже не уявляє свого життя.
Я навчалась на цю професію, пішла по направленню працювати. Ну, так і залишилась. Мені подобається працювати з клієнтами. Працювала оператором, потім заступником начальника працювала, потім трішки працювала начальником кур'єрської дільниці. І з 13-го року очолила відділення 36014 і досі тут працюю начальником.
Приєднався до спецпогашення і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Усіх причетних до свята він привітав з ювілеєм підприємства поштового зв'язку.
Хочу нагадати, що на деокупованих територіях першими з цивільних, в тому числі, заходять працівники Укрпошти, вони і виконують і соціальну функцію. Це не лише кореспонденція, це видача пенсій, соціальних виплат. Тому, звісно, що ми сьогодні тут, щоб подякувати їм.
Усього тираж нового блоку героїчних професій – 200 тисяч примірників. Художником поштового блоку став Віктор Грудаков, а дизайн штемпелів спецпогашення розробляла Оксана Шуклінова.
І сьогодні у Полтаві відкрили виставку до річниці загибелі природодослідниці Олени Байрак із любов'ю до природи та України. А також представили документальний фільм «І кожна річка», присвячений українським річкам та причинам їх поступового зникнення. Провели зустріч і до Всесвітнього дня водно-болотних угідь. Про це дивіться у сюжеті.
Виставку «З любов'ю до природи та України» презентували у Полтаві. Саме під цим девізом жила Олена Байрак, видатна природодослідниця, біолог, сподвижниця заповідної справи Полтавщини, авторка та виконавиця понад півсотні пісень про природу.
Вона збагатила на понад 150 заповідних об'єктів Полтавський край.
Вона активно вивчала і в тому числі серед усіх цих досліджень були саме водно-болотні угіддя, водно-болотні багатства нашого краю.
Напрямки досліджень полтавської біологині були різноманітні, говорять науковці.
Це і безпосереднє вивчення, збір гербарію, які потім виливалися в наукові різноманітні праці. Широкий напрямок був популяризації. На виставці можете поспостерігати досить такі цікаві календарики, буклети, брошури. Це все видалося завдяки їй. Вона була безпосереднім редактором.
Присвятили виставку Всесвітньому дню водно-болотних угідь. Окрім цього, присутні змогли переглянути й документальний фільм під назвою «І кожна річка». Стрічка присвячена українським річкам та причинам їх поступового зникнення.
Сьогодні є можливість переглянути фільм якраз про історію наших річок, малих річок, які є на території України, які живлять наші землі. Ну і якраз прийнятися тими проблематиками, які пов'язані із збереженням нашої екосистеми.
Нагадаємо, професор, доктор біологічних наук Олена Байрак загинула в автокатастрофі у лютому 2018-го під Івано-Франківськом.
За лаштунками телебачення побували учні 5 класу 11-ї школи Полтави. Вони дізналися, як починається день телевізійників, які навички потрібні, щоб тут працювати, і безпосередньо спробували себе у ролі диктора, ведучого та журналіста. Подробиці у сюжеті.
Сьогодні я вперше побував на телебаченні. Це дуже хвилююче.
11-річний Микола Довгаль вперше у ролі ведучого у телеканалі ІРТ та «Місто Плюс». П'ятикласникам 11-ї школи Полтави розповідають, з чого починається ранок телевізійників. З чого
починається наш день.
Як формуються новини, нюанси професії на телебаченні, скільки часу йде на створення одного новинного сюжету, секрети студії звукозапису. Школярі вперше бачать дикторський телесуфлер та одразу випробовують і свої сили.
Вітаю! Час новин на нашому телеканалі.
Рятувальники попереджають, зараз крига дуже тонка, тож закликають людей не піддавати ризику себе та своїх дітей.
Докладніше у сюжеті.
Чи сподобалося сьогодні на екскурсії на телебаченні?
Так, дуже сподобалось, дізнався, що йде за кадрами телебачення.
Після години екскурсії діти зізнаються, в майбутньому бачать себе у сфері телебачення.
Чи хочете ви в подальшому бути журналістом?
Да, хочу бути.
В якій би сфері ви схотіли працювати? Журналістом. Чому саме? Тому що мені подобається задавати комусь запитання.
Свої емоції висловлює на камеру і класний керівник 5 класу Олена Васильівна.
Я вважаю, що діти повинні розвиватися різносторонньо, тому дізнаватися про своє власне місто – це теж досить цікаво і корисно для них, для того, щоб в майбутньому вони могли Вибрати, обрати собі будь-яку професію, яка їм буде до вподоби. Для цього їм потрібно знати про ці професії якомога більше.
Після екскурсії п'ятикласники не поспішають полишати стіни телеканалу. Вони роблять фото та продовжують знайомство із працівниками телеканалу. І тепер вже знають, які навички потрібні для роботи на телебаченні.
Вас приветствують ТСН «Єдині новини».
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. На цьому у мене все. На все добре. До побачення. Гарних вам вихідних.